Що буде, якщо вживати CBD на постійній основі? Обговорюємо сьогодні у відео. Це олія CBD кокосова 30%. Це та сама олія, яку вживаю особисто я вже, мабуть, впродовж 3 тижнів підряд. Що змінилося саме в моєму організмі на постійній основі вживання CBD олії? Перше, я нарешті почала висипатися, тобто пару крапельок під язик на ніч і спите. Безсоння вас не турбує, вибухи вночі вас не турбують, ви спите, а зранку, коли прокидаєтесь навіть по будильнику, ви встаєте виспана та з настроєм. Ось дивіться, показую вам склад, способи використання і саму олійку. Гарнюня в нас така. Другий ефект, який я отримала від постійного вживання CBD олії, це спокій. Я знаходжуся в спокійному стані в будь-яких ситуаціях, в критичних, не в критичних, в ситуаціях, в яких потрібно приймати рішення вже і зараз. Я відношуся спокійно і з розумінням того, що я все зроблю, тому що воно ще й концентрує вашу увагу. Взагалі про цю олію, про її ефекти можна розповідати вічно. А для замовлення чи будь-якої детальної інформації по смакам, по різним відсотковостям, звертайтеся до нас в особисті повідомлення, ми вас проконсультуємо або завітайте на наші фізичні локації. Маємо два магазини: Столичний ринок та торговий центр «Глобус».